Всем привет, вы на канале Cryptokaiser. А перед началом огляду нового проекта підпишись, став лайк, комментируй, це допоможе в просуванні даного каналу. Перейдемо до виконання проекта. Називається проект enso, який зібрав 9,2 мільйона доларів інвестицій от Tier 1, Tier 2, Tier 4 компаній. В Tier 1 є Polychain Capital, The Spartan Group, Multicoin Capital. І перейдемо до заданий. Тут є фарм поінтів, як обычно, і задання на zealy. Фарм поінтів проходить через 4 способи: DeFi, AI, Social і Apps. Перейдемо до Twitter. В Twitter вони зібрали 117 тисяч читателей і підтримано Polychain і MultiCoinCap в шапці профіля. Можна подивитися їхні пости, поізучати, чим вони займаються, які є колаборації, і узнать щось більше про проект. Возможно, будуть ще задання на Galaxy, так як роздавали 1000 доларів ранее, де можна було поучаствовать. Перейдемо до виконання проекта, переходимо по ссылке в описании. Ось так виглядає сайт. Ось тут справа зверху наші поінти і яким образом тут можна фармити. Нажимаємо на ось таке, і тут є DeFi, AI, Social Apps. Нажимаємо DeFi. І тут у нас можна 4, 5 доменів создать кожен день. Ми просто нажимаємо і вибираємо, який домен ми хочемо создать. Любий, який не зайнятий, то есть ми пишемо і пишемо свій Twitter. Вибираємо любу аватарку, лого, яку хочете, можна вибрати ось таку. Нажимаємо Submit. І так проходить наше задание. Нажимаємо Open DeFi, хай відкриється ваш домен, і потім Close. Після цього у вас додається ваш поінти. Так можна робити 5 разів в день. Після цього виконуємо AI. Це є безплатне сообщение просто, а це треба зробити транзакцію. Кожен день по 5 можна забрати. За безплатно можна 500, за платну транзакцію можна 1000 забрати. Нажимаємо, переходимо. І тут мы общаемся, как обычно, с искусственным интеллектом. Пишем, и за каждое сообщение мы получаем 500 поинтов. Если мы хотим отправить и получить 1000, отправить транзакцию, нажимаем сюда и сверху выбираем Яким образом ви хочете отправить. Можна свапнуть 1 долар в ефір і так получить 1000 поинтов. Нажимаем ось тут, є выбор, нажимаем swap. Можно нажать вот таким образом, просто повторить, и появляется потом транзакция. Так же само нажимаем еще раз, и открывается транзакция. Тут у нас сеть, яку можно выбрать, любую. Желательно выбирать Base Optimism, Polygon, дешеві сети, щоб у вас багато комісій не забирало. Все, після цього вам будуть приходити 1000 поінтів. Третій спосіб, як можна фармити, social. Нажимаємо, і тут є одноразове задание, як обычно, подписаться и в таком роде. Ось такі задания. Пригласить друзей, и есть другие задания. Также еще є Apps. Тут мы просто можем взаимодействовать с сайтом. Большинство проектов є известные. Просто нажимаем, переходим по сайту, и у вас засчитывается 10 NOS. Ось столько є сайтов, то есть 7 вкладочек можно получить. Все. По заданиям все. Можна подивитися в профілі, підтягуємо своє zealy і коннектимо OKX. Це в начале перед выполнением вообще проекта. Все, по проекту, в принципе, все. Можна поменять свет і тьму. Перейдемо до zealy квестів. Zealy квести є прості, просто выполняем Twitter, подписки, твітимся, репостим. Є недільні задання, є днівні задання. Ось тут треба добавить нікнейм, до нікнейма значки. За це ми будемо получать. Отправляем файл, скриншот и получаем поинты. Тут надо мем создать. Вибираємо General і дивимося задання, які можна виконати. Є daily ось. Выполняем daily твит и отправляем свою ссылку. И клеймим. Продвигаемся в лідерборді. Я вже набив 8 левел. Досить быстро. Легенькі завдання, там особо немає що делать.
И выполняем все больше и больше заданий. Все по проекту, в принципі, нічого немає. Всього лиш вчора вийшло фарм поінтів. Я думаю, будуть ще якісь задання. І інвестиції, надіюсь, теж. Так що переходьте, выполняйте, збирайте поінти, чим більше, тим лучше. І ожидаем в конвертацию в токен проекта. Так що переходим и выполняем проект. Также переходьте на мій телеграм-канал, рассказываю разные тестнеты, аирдропы, раздачи, результаты, листинги, чекеры, все я пощу в своем телеграм-канале. Разные мемы можу скинуть для разнообразия. Можно написать мне в комментариях, я отвечу на любой вопрос. Скидаю свіжі активності на OKX раздачи. Также була ось така раздача, можно было забрать 30-15 долларов, в зависимости от скорости, як вы работаете, чем быстрее, тем лучше. Так що переходьте, выполняйте, підписуйтесь, ставте лайки. И также в YouTube комментируйте, ставте лайки и всем пока.